Привіт всім! Сьогодні я вам розкажу про книжку, підліткову книжку «Щоденник слабака», світовий бестселер, автором є Джеф Кінні. І хочу сказати, що у видавців КМБукс ця книжка теж бестселер, якщо зауважити ту помітку, яку вони використовують на книжковому арсеналі. Чи справді це так? Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то ви бачили, як ця книга потрапила до нас. Я лише трішки зауважу, повторюся, що цю книжку обрали папа і син, мій чоловік з сином, для самостійного читання моїм синочком. Йому лише 8 років буде. І я захотіла дізнатися, чи підходить йому ця книга за віком, і тому вирішила, що я маю її прочитати. І який же я зробила висновок? Для 8 років це ще зарано. Мені здається, це буде досить таки незрозуміла книга для нього, тому що тут все ж таки пригоди і взагалі це щоденник хлопця, який вже там десь 6-7 клас описує. Правда, в американській школі, але від того там не міняється сфера інтересів. Наприклад, його однокласники вже там голяться, або його цікавлять вже дівчата саме з підліткової точки зору і такі інші проблеми. Тому, мабуть, я рекомендуватиму трошки зачекати з прочитанням цієї книги своєму синочку. Але там вже забороняти точно не буду, не знаю, чи він зацікавиться взагалі, ну хай спробує. Хочу сказати, що книга досить якісно виконана, так, вона коштує немало, але досить якісний папір. І ще кожна сторінка тут як комікс виконана, тут є малюнок і дуже мало тексту. Сам папір вже досить щільний. І читати її просто, швидко, і для малочитаючої дитини, підлітка, ця книга буде просто знахідкою. Ось я її рекомендую, якщо ви хочете зацікавити читанням підлітка, то ось ця книга. А якщо вас самих ця книга цікавить, то розкажу трошки про її сюжет. Взагалі-то, який може бути сюжет у щоденника? Якоїсь такої виділеної лінії тут, звісно, немає. Це записи хлопця, в якого на центральному місці його проблем, його інтересів Це школа, це стосунки з однолітками, з дівчатами, проблеми з дружбою. Написано досить таки гумористичній формі, з тим сарказмом, простим і таким зрозумілим сарказмом хлопця-підлітка. Його зневажливе ставлення до батьків, до вчителів, до однолітків, які б вони не були, і до себе досить таки сатиричне, критичне ставлення до себе, до своїх здібностей і до своєї зовнішності. Незважаючи на те, що книга досить так має такий жорсткий гумор підлітка, вона все ж таки повчальна, тому що мені дуже сподобалась та лінія дружби, яка тут постає. Хлопець, головний герой книги Грег Гефлі, має друга, до якого ставиться зневажливо, тому що він, за примусом, можна сказати, батьків з ним товаришує і вважає його недоумкуватим. І ось коли він повністю собою задоволений і подумки принижує свого товариша, раптом виявляється, що товариш його знаходить собі кращого друга, кращих друзів, а Грег залишається сам. І лише тоді, коли він втрачає свого товариша, він розуміє, наскільки він був цінний, наскільки він гарна людина і що без нього він справді самотній. Ось ця, мабуть, найбільш повчальна історія, як на мене, в цій книзі. І вона варта уваги, звичайно, якщо ви хочете залучити до читання, якщо ви хочете прочитати щось таке легке, досить таке кумедне, сатиричне про школу і про час, про вік підлітковий, то це буде, дуже гарний подарунок, і книжка для читання, і проведений час. Тому, якщо вам було цікаво, корисно почути про цю книжечку, обов'язково ставте пальчик догори, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.